Сівозміна – це науково обґрунтоване чергування сільськогосподарських культур і парів у часі та на території, або тільки в часі, заздалегідь визначеним планом. Ніби всі фермери і агрономи це знають, але чомусь мало хто дійсно дотримується і формує свою структуру посівних площ відповідно від потреб ринку. А дарма. Тому що сівозміна – це досить потужний інструмент, який може впливати на наші з вами культури і дає змогу вирішувати дуже багато завдань.
Growex допомагає годувати світ.
Давайте розберемося, що ж це за завдання і чи дійсно сівозміна така важлива. Перше завдання, з яким класно може впоратися сівозміна, це збереження вологи. Давайте розберемо, наприклад, соняшник, попередником у якого є озима пшениця. У пшениці озимої основна маса кореневої системи залягає на глибині десь 10 см, тоді як у соняшника на 30. Тобто впродовж всього часу, поки пшениця займає поле, на більшій території України це з вересня по липень, ґрунт накопичує вологу в нижніх шарах. А пшениця просто фізично не може споживати ту вологу, яка нижче 10 см. Відповідно, накопичує вологу для соняшника, який буде посіяний в наступному році. Така ж ситуація і у випадку з посівом кукурудзи чи ріпаку після пшениці, або навіть при посіві соняшника після кукурудзи, тому що у кукурудзи основна маса кореневої системи залягає на глибину 25 см, а у соняшника на 30. Друге завдання, з яким класно може впоратися такий інструмент, як сівозміна, це оптимізація внесення добрив. Ні для кого не секрет, що різним культурам треба різна кількість елементів живлення для формування одиниці врожаю. Знаючи склад ґрунту на полі, проаналізувавши сівозміну, сучасні агрохіміки можуть заздалегідь визначити, які елементи, відповідно і добрива, будуть необхідні посівам через багато років. Адже кожна культура, крім того, що потребує певну кількість елементів на одиницю врожаю, ще й залишає після себе теж конкретну кількість елементів живлення. Візьмемо, наприклад, зернобобові культури – соя, горох, нут, люпин і так далі. За нормальних умов вони здатні засвоювати до 70% необхідного для їхнього росту та розвитку азоту з повітря. Відповідно, крім того, що культура майже не використовує азот ґрунту, вона ще й залишає його після себе. А от, наприклад, зернові колосові та кукурудза здатні фіксувати вуглець з повітря. Рослини поглинають вуглекислий газ з атмосфери, далі він бере участь в процесі фотосинтезу і потім через коріння потрапляє в ґрунт, адже відбувається конвертація в рідкий вуглець. І в результаті отримуємо на кінчиках коренів вуглеводи, які потім може споживати ґрунтова біота. Також у той самий час соняшник є калій-мобілізуючою культурою, тобто він засвоює з ґрунту калій, який є недоступний для інших культур, і залишає в своїх рослинних рештках уже калій, який може засвоюватися іншими культурами.
Третє завдання, яке може вирішувати сівозміна, це захист від ерозії. Останніми роками в Україні в структурі посівних площ соняшник та кукурудза становлять більше 60% посівних площ. Це не тільки не сприяє попередженню ерозії, а й посилює її. Насамперед це пов'язано з широкорядним способом сівби, особливо якщо він проводиться впродовж схилу. Таким чином, під час сильних злив ґрунт буде піддаватись водній ерозії, бо вона буде змивати просто верхній родючий шар ґрунту і зносити його в підніжжя схилів. А чим крутіший і довший схил, тим він вразливіший до водної ерозії. Наступний пункт – це явище алелопатії. Алелопатія – це взаємний вплив рослин, що входять до складу фітоценозу, зумовлений виділенням ними в навколишнє середовище фізіологічно активних речовин. Простими словами, це явище, коли рослина виділяє певні сполуки в ґрунт і ніби підлаштовує поле під себе. При цьому виділення одного виду рослин можуть підсилювати життєві процеси інших, а для других гальмувати. А на третіх взагалі можуть не мати ніякого впливу. Це дає нам змогу не тільки розуміти, які попередники будуть кращими чи гіршими для культур, а й наскільки небезпечними бур'яни можуть бути для культурних рослин. Приклади позитивної алелопатії – це конюшина і люцерна для злакових культур, картопля, горох, пшениця, квасоля для кукурудзи, волошка, кукурудза для пшениці. Приклади негативної алелопатії – це жовтець для кукурудзи, деревій для злаків, мак дикий, будяк для пшениці або ж той самий мак дикий для ячменю та жита. Не менш важливим завданням є те, що при вирощуванні культур, у яких основна маса кореневої системи залягає в різні глибини, є можливість покращити його структуру, адже ґрунт стає пористішим, відповідно, туди може потрапляти волога і повітря. Наступний пункт – це оптимізація внесення засобів захисту рослин. Вирощування однієї тої самої культури або культур одного виду на одному полі впродовж багатьох років призводить до того, що в ґрунті збільшується кількість шкідників, грибів, які викликають хвороби, і насіння бур'янів, які важко контролювати в даній культурі. Тоді є потреба використання більшої кількості пестицидів. При вирощуванні культур з різними циклами, ярих і озимих, дуже часто ми розриваємо життєвий цикл бур'янів і, як наслідок, вони не встигають дати насіння. Крім того, вирощування культур з різних родин дозволяє використовувати різні групи гербіцидів, що сприяє і підвищує ефективність боротьби з бур'янами. Також це дозволяє використовувати гербіциди з різним механізмом дії і, як наслідок, знижувати резистентність, тобто стійкість бур'янів до гербіцидів. Стосовно хвороб і шкідників, то тут подібна ситуація. Коли на полі вирощуються рослини з одного виду, то шкідливі організми постійно мають що їсти, їх популяція збільшується, ми починаємо використовувати більше препаратів, і у них збільшується резистентність до діючих речовин.
Того сівозміна чітко ставить завдання на обробку ґрунту, адже завжди обробка ґрунту виходить з сівозміни. І якщо ми точно знаємо, яка культура після якої буде сіятися, то питання, яку обробку ґрунту провести, не постає. Наприклад, якщо у вас сівозміна пшениця, кукурудза, соняшник, то ми наперед знаємо, що після пшениці треба проводити рихлення або оранку перед кукурудзою, перед соняшником теж проводимо глибоке рихлення, а посів озимої пшениці можна провести важкою сівалкою без додаткової обробки ґрунту, крім рублячого котка, щоб він перебив рослинні рештки соняшника. І останнє завдання сівозміни – це якісний посів. Напевно, саме банальне завдання, яке виконує сівозміна, сюди можна внести і строки посіву. Погодьтесь, якщо збирати кукурудзу в листопаді, то сіяти потім озиму пшеницю чи ріпак трошки не варіант. Або, наприклад, важко собі навіть уявити озимий ріпак, посіяний по палці кукурудзи. Звичайно, це не всі пункти, чим сівозміна може бути для нас корисною, але саме основне ми розглянули. А ви дотримуєтеся сівозміни?